Хочу поділитися, що з дитинства любила малювати, і після якогось уроку прийшла додому, Надя проповідувала, і це навчання було в нас. І прийшла і додому намалювала малюнок. Ну і все кудись положила. Він випав в мене, і я думаю, ну от піду на проповідь, ну, на молитву, коли ми там спілкуємося, і я вам покажу. І, в общем, так забувалося. Ну, тепер я вам просто на ваш розсуд намалюю це, згадаю цей урок, я буду як учениця, будьте як діти. Урок був такий. Ми в Ісусі Христі. Ісус Христос – це Слово. І я попробую це зараз намалювати. А ми знаходимося в Слові. Ісус Христос – це Син Божий, а ми в ньому. І ми всі отут, як клітиночки. І ми знаходимося всі заховані в Отця. І це все є. Єсмь. От я намалювала це. Ну, я просто на ваш розсуд, як я це бачу. Це все живий організм. Це ми, як ті клітиночки, вони розмножуються. Ну, я так бачу. От. <laughs> І це є церква живая. Хочу сказати, що ми зараз проходимо таке вчення, яке називається «Ми світло для світу». Ну, ви світло для світу. Ви знаєте, що почала роздумувати, ну, світло, значить, ми маємо світити. Ну, а наскільки я свічу? Ну, я, в общем, почала роздумувати, роздумувала, роздумувала. Ну, думаю, піду в фізичний цей от. Ну, і зараз вам попробую це, ну, ми всі це пережили. От зимою у нас, коли було темно, то коли темно, перше, що ми можемо взяти, це фонарик, ліхтарик, так, який освічує, ну, при помощі нього ми можемо з кімнати зайти на кухню, там, ну, кому куди треба. Значить, ну, він світить відносно мало. Якщо вкрутити, ну, ми знаємо, що електрика, вкрутити лампочку, ну, сама така найменша лампочка, тридцятка. Завжди їх вкручують в таких будівлях, в коридорах, щоб ти ще там ключом міг намацати ті двері. Нічого не видно. Ну, якщо вкрутити лампочку 60 Вт, ну, ти вже можеш побачити все, що в хаті робиться, але ну, шити, хто вміє шити голку, тобто нитку в голку ти не вдінеш, читати теж досить тяжко. Ну і, звичайно, якщо вкрутити лампочку 100 Вт, от. Ну, ти вже можеш і нитку в голку вдіти, ти, ну, цей, Ну і наостаток я ще намалюю отаке. Це в фізичному світі. А якщо перейти в духовний світ, я так думаю, ну, ліхтарик, напевно, це твоє рішення. Коли ти приймаєш рішення, це перший крок. І, ну, ти приймаєш рішення, що ти хочеш покаятися перед Господом і народитися згори. Коли ти народжуєшся згори, на 30% тобі вже Христос. Ну, коли ти вчишся, проходиш, так, являєш, так, то вчишся, ну, не знаю, наскільки свічу я ще. Ну, я так думаю, що вже десь там хочеться <laughs> вже світити. Ну, і ми йдемо далі. Ну, а це наш Отець, звичайно, який, от коли учні з Ісусом Христом піднялися на гору, вони побачили світло таке, що аж побадано. Ну, ми туди йдемо всі, я так думаю, надіюся. Теж так завжди, от, коли ми говоримо за дітей, що вони там неслухняні, що вони там, ну, витвердують. Ні. Я так думаю, ну ні. Ну, чому? Якщо як діти, Господь же каже нам, будьте як діти. Я так думаю, що, напевно, скорше всього, це, ну, ми в світі, коли живі наші батьки, то ми залишаємося дітьми. А наш Отець Небесний, він живий завжди. Він єсмь. І хочу сказати, що, будучи дітьми Божими, ми діти Божі. З позиції дітей Божих ми приймаємо Його обітниці, ми віримо в все, що Він говорить. Хочу сказати, найбільше, напевно, обітниця, ну, слово, яке Він нам дає, це слово, що Він дасть нашим ворогам дух, який... І вони почують звістку і повернуться в свій край. І він вразить мечем їх в їхньому краї. Хай буде по цьому слову. Ми як діти Божі. Амінь.
Амінь.